Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі з міста Дніпро. Сьогодні в нас гарна погода, вовсю цвітуть абрикоси. Два дні в нас був дощ, дощ був гарний, все пролив, все одразу зазеленіло, ожило та почало розпускатись. Мої помічники, як завжди, поряд. Степан сьогодні відпочиває, бо він гуляка гуляв цілу ніч, сам не спав та іншим не давав. Ну, сьогодні буду обходитись без нього. Починаю потроху квітнути садок. Тут розпускаються в мене алича, нарциси. Зараз вам покажу, як цвіте білий гіацинт. Ось трошки в мене абрикоса теж цвіте. У сусідів там взагалі все дерево рясне. Ось так починають цвісти гіацинти, різні кольори. Білий зацвів перший. Дуже гарно пахне, аромат дуже-дуже гарний. Ще я вам покажу, як я обрізала свої троянди. Нещадно обрізала. Ось так виглядають кущі, їх майже не видно. Тут також в мене троянди. Ось біжить помічник. І також вздовж забора я вам показувала, які тут були кущі. Також все-все нещадно порізала. Ось так. Але нічого, вони відновляться і будуть ще гарнішими. Степан, пішли мені допомагати. А сьогодні я надумала посадити насіння томатів на розсаду для теплиці, якої в мене ще немає. І хочу поділитись, як це я роблю. Ви зараз скажете, що у нормальних садоводів розсада вже давно росте на підвіконні, або вже дехтось висаджує її у теплицю, що саджати вже не можна таким чином. Ну, я зробила ось таку тепличку, взяла будівельний ящик, тут в ньому і садова земля, і покупна, і трохи торфу, все ретельно перемішала Знайшла ось таку дощечку. Дуже зручно нею робити ось такі бороздки. Зробила десять рядків, просто отак натискала, заглиблювала десь на сантиметр в глибину. Спочатку підписала таблички для маркування, щоб розуміти деякі сорти, розставила їх та розклала насіння. Ось ви можете бачити і зелені, і голубі, сім штучок насіння в кожному рядочку. Які сорти насіння томатів я придбала, я вам показувала у своїх відео. Тепер акуратно загорну рядки. Ось так. Земля тут волога. Цей ящик стояв упродовж двох днів, коли йшли дощі. Ось так легенько загорну кожен рядок. Дуже заглиблювати я не буду. Нехай земля буде така рихла. Все. Таблички для маркування залишились, і я буду знати, який сорт томатів в мене сходить в кожному рядочку. Цю ємність накрию плівкою або склом, подивлюся, що знайду, і сподіваюся, що все ж таки в мене щось вийде. Обов'язково вам покажу в подальшому, що в мене з цього вийшло. Цей ящик я поставила в малину, тут дуже багато сонця впродовж дня. А ви, будь ласка, поділіться своїм досвідом, хто саме так вирощує розсаду, в кого, як у мене, нема можливості її вирощувати вдома на підвіконні, і напишіть у коментарях. Я все ж таки сподіваюся на те, що в мене все вийде, і я висаджу ці томати у теплицю. А вам дякую, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за вподобайки та коментарі, за підписку, за підтримку. Всім бажаю мирного дня!